Всім привіт! Вас вітає канал My Равлик. Сьогодні вам покажу, яке у нас вже перко, як ми будемо зараз е, натягуємо шнурки, будемо робити доріжки, е, вміряємо під щити, як у нас має бути все. Буду вам зараз показувати. Ну, ось так, дивіться, ми купили ось таку бухту мотузочка. Він у нас сплетений з такої лески. Ось так, бачите, двісті п'ятдесят метрів. І забиваємо ми, ось доріжка робимо по шістдесят сантиметрів. Ось так натягуємо шнурки. Зараз будемо вибивати культиватором. Ось так у нас два з половиною метра ми робимо. Ось тут у нас має бути такий ось один щит, ось тут другий щит. І так у нас мають бути такі кусочки. Так само з цього боку зараз будемо вибивати по кругу. Це у нас тут буде дорога. І ось так будемо йти повністю все поле. Ось таке у нас вже перко. Ось так. Ще маловато, в принципі, але я думаю, після дощів буде тиждень погоди. Я думаю, буде гарне. Треба, щоб було гарне. Ось дивіться, ми купили собі ось такого культиватора. Ось такий, бачите. Honda. Трохи мокровато, звісно. Але будемо зараз пробувати, як він себе покаже. Ми, в принципі, попробували. Вроді нормально перебиває. Ну і ось так у нас вийшло. Ось так ми пройшли цю сторону.
Культиватором получилось хорошо, не сапкою. Ось такі у нас участочки получились. Ось так, ну тут якось корінці. Але ми все одно так кусочок відділили. Може, пару щитів положимо. Може і ні, будемо бачити. І ось треба буде приступати. Це у нас така тут дорога. Заїжджати можна буде щось привезти, корм возити. І осталася у нас ця половина. Це у нас на цьому. Ну, ось тут, в принципі, у нас, я вам говорив, сімдесят соток. Ось так. Ось така красота. На той рік ми плануємо цю хату вбрати, там все вирізати і плануємо запустити гектар, може навіть більше. Ну, це у нас плани такі. Будемо бачити, якщо все буде хорошо, будемо пробувати. Ось така краса. Влаги повно, дощ багато за тиждень налив. Але я думаю, для перку це буде супер. Піде погода і думаю, піде й перко. Ну і ще ось у нас є ззаді такий кусочок. Ось це все треба вирізати. І буде красота. Ось так.
Далі будемо розводити воду. Ну, я вас буду тримати все в курсі. Все буду знімати, показувати. Ну, ось так. Ну ось я вам обіцяв в прошлому відео показати, як ми виводили коміна, різали дірочку в пленці. Ось так, бачите, О С Б. На О С Б прикрутили саморезики ось такий замочок. Ось такий, бачите. Так по кругу. Запхнули туди пленку і ось такою проволока така спеціальна. І її зажала. Ось так ми по кругу зробили. І тоді просто прорізали, і вона не спускає. Ось так у нас такий комін. На теплиці теж далі відступили, щоб не нагрівалося. Ось такий на п'ять метрових таких. Таке кріплення зробили, забетонірували. Ось такий у нас получився комін. Почалась жара на дворі, почалось в теплиці, теж жарко стає. Е, придумали такий варіант, купили ось такий, ось таку е, сітку, затіняйку дев'яносто п'ять процентів. Накрили, щоб було трошки прохладніше в теплиці, щоб не так нагрівалося. Натягнули ми теж на такі мотузочки. Ось так тут воно з такими дірками. Забили ми кілочки і посверлили дірочки в кілочках. І ось так позав'язували. Ось так вийшло. Не сказав би, що багато спас-, спасла нас, але все одно трошки краще стало. І ось так воно вийшло. Ми на півтеплиці на, на сонячну сторону натягнули. Ну, ось так воно вийшло.
Дякую за просмотр. Е, Підписуйтесь на наш канал My Равлик, ставте лайки, пишіть коментарі. Ну і все. Пока-пока.